Всім привіт, дорогі глядачі! Сьогодні ми поговоримо про радянську систему З Р К Бук, яка і зараз стоїть на озброєнні З С У. Також я розповім і історію, модифікації, ну, все як зазвичай у моїх відеороликах. А також ми затронемо тему про той інцидент з рейсом M H сімнадцять. Що ж, буде цікаво! Беріть чай, попкорн і погнали! Отже, як завжди, розпочинаємо з історії. Розвиток засобів повітряного нападу вимагав підвищення можливостей зенітних ракетних комплексів. В тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році була завершена модернізація З Р К Куб М три, яка полягала у введенні в комплекс два К дванадцять М чотири. Він отримав можливість вести огонь по двох цілях водночас, а також підвищену стійкість до радіозавад. Новий комплекс отримав назву Бук один. тринадцятого січня сімдесят другого року за урядовою постановою С Р С Р були розпочаті роботи над новим зенітним ракетним комплексом два К тридцять сім Бук на заміну комплексу Куб. Головним розробником комплексу було призначено науково-дослідний інститут приладобудування імені Тихомирова під керівництвом головного конструктора Растова. Прийняти на озброєння комплекс планувалося в сімдесят п'ятому році. Для прискорення робіт прийняття комплексу на озброєння було вирішено розділити на два етапи. Перший етап передбачав введення до складу комплексу Куб М три самохідної вогневої установки дев'ять А тридцять вісім з ракетами дев'ять М тридцять вісім в кожній батареї. У такому вигляді в сімдесят восьмому році на озброєння прийняли зенітно-ракетний комплекс Куб М чотири. Другий етап передбачав повне прийняття всього комплексу в складі станції виявлення дев'ять С вісімнадцять, командного пункту дев'ять С чотириста сімдесят, самохідної вогневої установки дев'ять А триста десять, пускозаряджальної установки дев'ять А тридцять дев'ять та зенітної ракети дев'ять М тридцять вісім. Спільні випробування комплексу були розпочаті на полігоні Емба у листопаді сімдесят сьомого року та тривали до березня сімдесят дев'ятого, після чого комплекс у повному складі був прийнятий на озброєння. Що ж, переходимо до модифікацій З Р К. Бук М один одразу після прийняття З Р К дев'ять К тридцять сім за постановою Ц К К П Р С та Ради міністрів С Р С Р в сімдесят дев'ятому році були розпочаті роботи з подальшою модернізацією комплексу. Випробування модернізованого комплексу були проведені в вісімдесят другому році. За їх результатом З Р К Бук М один був прийнятий на озброєння. Аналіз результатів випробувань показав, що порівняно з базовим варіантом зона ураження була значно збільшена, ймовірність ураження крилатих ракет А Л С М не менше сорока відсотків, гелікоптери Хью-Кобра збиваються з ймовірністю від шістдесяти до сімдесяти відсотків, завислі гелікоптери на, даль... на дальностях від трьох з половиною до десяти кілометрів можуть бути уражені з ймовірністю від тридцяти до сорока відсотків.
Введена можливість розпізнавання трьох класів цілей – літака, гелікоптера та балістичної ракети. Впроваджені технічні та організаційні заходи для ефективної протидії радіолокаційним ракетам. Всі засоби З Р К Бук М один мають повну взаємозамінність з елементами комплексу базової модифікації. У вісімдесят третьому році комплекс був прийнятий на озброєння. За кордон поставлявся під найменуванням «Ганг». Станом на початок вісімнадцятого року на підприємствах Д К «Укроборонпром» було створено виробництво складових до З Р К Бук М один, які Україна перед тим була вимушена закуповувати у Росії. Також тривали роботи над створенням глибоко модернізованої модифікації цього З Р К з поліпшенням Т Т Х. Переходимо до Бук М два. З початком малої модернізації комплексу дев'ять К тридцять сім розгорнулися роботи над створенням глибоко модифікованого варіанту, здатного вести вогонь по двадцяти чотирьох цілях. В порівнянні з попередніми модифікаціями зона ураження літаків типу Ф п'ятнадцять була збільшена до п'ятдесяти кілометрів. Ймовірність ураження крилатих ракет А Л С М на дальностях до двадцяти шести кілометрів від сімдесяти до вісімдесяти відсотків. Гелікоптери могли бути вражені з ймовірністю від сімдесяти до вісімдесяти відсотків, максимальна швидкість обстріляних цілей тисяча сто метрів на секунду, назустріч і триста-чотириста метрів на секунду навздогін. Комплекс може бути розгорнений за п'ять хвилин, темп стрільби становить чотири секунди, а час реакції десять секунд. У вісімдесят восьмому році комплекс був прийнятий на озброєння, виробництво комплексу розгорнуто не було. Через п'ятнадцять років документація на комплекс була допрацьована під сучасну елементну базу серійного виробництва. З дві тисячі восьмого року комплекс надійшов до військ Росії. Переходимо до Бук М один два. У грудні дев'яносто другого року розпорядженням президента Росії було розпочато роботи над комплексом Бук М один два. Основним завданням модернізації було впровадження зенітної ракети дев'ять М триста сімнадцять в уже наявні засоби З Р К Бук М один. Допрацювання комплексу проводилося в період з дев'яносто третього по дев'яносто шостий роки. У дев'яносто восьмому році зенітно-ракетний комплекс Бук М один два було прийнято на озброєння Росії. Бук М один два Е Урал. В дев'яності роки був розроблений та пройшов спільні випробування варіант комплексу Бук М два Е. Всі засоби комплексу розміщені на колісних тягачах підвищеної прохідності типу КРАС та напівпричепах ЧМЗАП. На експорт комплекс пропонується під найменуванням Урал. Бук М три. Активно ведеться робота зі створення нових комплексів військової П П О, у тому числі перспективного З Р К Бук М три. Зенітний дивізіон Бук М три матиме тридцять шість цільових каналів. Очікується, що Бук М три буде здатний уражати повітряні цілі, що летять зі швидкістю до трьох кілометрів на секунду на дальностях від двох з половиною до сімдесяти кілометрів і висотах від п'ятнадцяти до тридцяти, від п'ятнадцяти метрів до тридцяти п'яти кілометрів.
Комплекс буде комплектуватися ракетою дев'ять М триста сімнадцять М з активною радіолокаційною головкою самонаведення, що має вищу швидкість та витримує великі бічні перевантаження, що, як заявлено, дозволяє атакувати високоманеврові цілі в умовах сильної радіопротидії. Вражати всі наявні аеродинамічні цілі, наземні та надводні цілі, оперативно-тактичні ракети. Системи З Р К Бук М три побудовані на новій елементній базі. Переходимо до Урагану. Морська версія – це морська версія комплексу Бук. По класифікації НАТО С А Н сім. Експортна версія називається Штіль. Це все, що є про так званий ураган. Переходимо до Бук М Б. У травні дві тисячі п'ятого року в Мінську представлений білоруський варіант модернізації комплексу П П О середньої дальності Бук, З Р К Бук М Б. Все. Ну і також вже більш сучасні модернізації. Це варіанти з західними ракетами, які поставляють Україні. Під час російського вторгнення в Україну повідомляло, що українські та американські О П К розробили модифікацію комплексу під американські ракети R I M сім Sea Sparrow. Про можливості застосування цих ракет з радянських комплексів було б відомо раніше. У Польщі та Чехії були спроби встановити R I M сім на З Р К Куб. Цей та інші подібні проекти тримали інформа... неформальну назву FrankenSAM, тобто Франкенштейн плюс З Р К. Ну і тепер найцікавіше – це бойове застосування. Перше бойове застосування З Р К Бук мало в Чеченській війні. Перша чеченська війна – це всього лиш був один окремий зенітно-ракетний дивізіон, використовувався російськими військами. Все, що відомо про Першу чеченську війну. Далі це російсько-грузинська війна. За заявою Міністерства оборони Російської Федерації, під час війни в Південній Осетії дві тисячі восьмого року, ймовірно, комплексами Бук М один українського походження в Грузії були збиті всі чотири офіційно визнаних втраченими російських бойових літака, в тому числі дальній бомбардувальник Ту двадцять два М та три штурмовики Су двадцять п'ять. Ну і тепер переходимо до нашої з вами війни. Російськими військовими, офіцерами, офіцери-інструктори екіпаж установки за підтримки російських диверсантів з угрупування БЕС був збитий пасажирський літак Боїнг сімсот сімдесят сім двісті Єр, борт номер дев'ять М М Р Д, Malaysia Airlines, який сімнадцятого липня дві тисячі чотирнадцятого року виконував регулярний рейс Ем Ейч сімнадцять із Амстердама до Куала-Лумпур. Рештки літака впали поблизу міста Торез Донецької області. Загинуло двісті вісімдесят три пасажира та п'ятнадцять членів екіпажу.
Також З Р К Бук різних моделей активно використовується і українськими захисниками, і з'єднаннями агресора під час Великої російської навали. Українським військовим вдалося захопити та знищити різні складові комплексу, командні пункти, Р Л С, транспортно-заряджальні машини, пускові установки тощо різних моделей. Таких як, наприклад, Бук М три, Бук М два, М один два і так далі. На початку квітня дві тисячі двадцять другого року у Чернігівській області неподалік населеного пункту Новий Биків українські військові знищили, ймовірно, ударами артилерії російську станцію виявлення та цілевказання дев'ять С тридцять шість зі складу комплексу Бук М два. Вночі двадцять четвертого червня дві тисячі двадцять другого року в окупованому Алчевську було помічено невдалий пуск зенітної керованої ракети, ймовірно, однієї з модифікацій Бук. Невдовзі після старту ракета повернула на майже сто вісімдесят градусів та вдарилася об землю неподалік місця пуску. Ну а тепер, як я і обіцяв, детальніше поговоримо про той самий рейс ем ейч сімнадцять. Як я вже казав, літак Boeing три сімки був збитий поблизу е, міста Торез Донецької області в ході російської збройної агресії на сході України. Міжнародне розслідування встановило, що літак збито зенітним ракетним комплексом «Бук» російського виробництва. Незалежні дослідники стверджують, що З Р К «Бук» належав п'ятдесят третій зенітній ракетній бригаді з Курська Р Ф. двадцять четвертого травня вісімнадцятого року влада Австралії та Нідерландів офіційно звинуватила Росію в катастрофі літака. Збиття літака спричинило нову хвилю міжнародних санкцій західних держав проти Р Ф. Чимало експертів вважають, що це саме стало переломною точкою у стосунках Р Ф з США, Є С та їхніми союзниками. Що ж, тепер е, поговоримо про версії, які розглядалися. Розпочнемо з української версії. Ес Бе У оприлюднила перехоплені розмови проросійських сепаратистів про те, що сімнадцятого липня дві тисячі чотирнадцятого року о шістнадцятій сорок за київським часом російський диверсант на прізвисько Бєс Ігор Безлер доповів своєму кураторові, полковнику Ге Ер У Зе Ес Ер Еф Гераніну Василю Миколайовичу, про збитий літак. Щойно збили літак, група міньора за Єнакієво упал. Терористи доповіли, що вони збили транспортний літак Ан двадцять шість української армії, і невдовзі диктор новин російського телебачення повідомив про збиття терористами літака над містом Торез Донецької області, заявивши, що все відбулося близько п'ятої години вечора за московським часом. Згодом про збиття українського літака повідомили російські ЗМІ, серед яких РІА Новості та Russia Today.
Радник міністра внутрішніх справ України на той час Антон Геращенко заявив у своєму Фейсбук, що літак було збито із зенітно-ракетного комплексу «Бук». За його даними, літак летів на висоті десять тисяч шістсот метрів. Недалеко від малазійського лайнера пролітав український військовий транспортний Іл сімдесят шість, який прямував для скидання вантажів блокованим українським військам, у які саме літак хотіли поцілити, невідомо. Трохи пізніше генпрокурор України Віталій Ярема сказав, що терористи не захоплювали українські комплекси «Бук» або С триста. Терористи з так званої Д Н Р повідомили про збиття українського транспортника Ан двадцять шість під Торезом. сімнадцятого липня поблизу селища Розсипне над містом Торез Донецької області був збитий транспортний літак Ан двадцять шість українських В П С, повідомили ополченці. Що ж, тепер переходимо до російської версії. Тобто того ж дня після катастрофи російські ЗМІ поширили фейкове повідомлення про те, що іспанський диспетчер на ім'я Карлос, що працював у Борисполі, опублікував у твіттері Спейнбука повідомлення про те, що за три хвилини до зникнення Боїнга з радарів були помічені бойові літаки. Станом на вісімнадцяте липня дві тисячі чотирнадцятого року аккаунт Спейнбука було видалено. вісімнадцятого липня дві тисячі чотирнадцятого року прес-служба Украероруху повідомила, що такого диспетчера в компанії ніколи не було. тридцять першого серпня дві тисячі сімнадцятого року джерело «Дождь» опублікував уривок з інтерв'ю, яке Путін дав режисеру Оліверу Стоуну п'ятнадцятого року, і де згадував про іспанського диспетчера. Насколько мне известно, сразу же после этой ужасной катастрофы один из украинских авиадиспетчеров, скажется он э, специалист испанского происхождения, э, сказал, что видел в коридоре мирного э, самолета боевую машину. Ніякої іншої бойової машини, крім української, там бути не могло. Так заявив президент Путін. Російські пропагандисти телеканалу Russia Today та Life News озвучили версію, що мотивом знищення літака міг бути замах на президента Росії Путіна, що начебто літак Путіна і малазійський Боїнг сімсот сімдесят сім перетинались в одній точці в тому ж ешелоні. Це сталося ще біля Варшави на триста тридцятому ешелоні на висоті десять тисяч сто метрів. Борт Путіна був там о шістнадцятій двадцять першій по московському часу, малазійський літак о п'ятнадцятій сорок чотири по московському часу. Оглядачі вважають це вигадкою, оскільки маршрут польоту з Варшави до Москви йде зазвичай майже тисячу кілометрів північніше, північніше Донецька. О восьмій годині вечора по московському часу того ж дня, сімнадцятого липня, РІА Новості із посиланням на якесь компетентне джерело вкинуло інформацію про те, що цього дня Україна перекинула в зону АТО буки. За даними системи об'єктивного контролю, в середу, в середу в район Донецька був перебазований дивізіон буків Збройних сил України. Зараз у Харкові вантажиться ще один дивізіон тієї ж зброї, заявили вони.
двадцять першого липня дві тисячі чотирнадцятого року Міністерство оборони Р Ф провело брифінг щодо катастрофи літака, на якому представили власні супутникові знімки, діаграми і карти. Напевно, це все був фотомонтаж чи якийсь незрозуміло що. Віталій Чуркін, постійний представник Р Ф при ООН, при ООН двадцять першого липня в Нью-Йорку непрямо визнав факт збиття Боїнга терористами, назвавши, назвавши це конфузом. Ось, ну, що можна було ще очікувати від всяких там Чуркінів. Переходимо до європейської вже точки зору. Представник Є С закордонних справ і політики безпеки Жозеп Борель від імені Євросоюзу заявив, що початок кримінального судового процесу у справі збиття рейсу ем ейч сімнадцять дев'ятого березня двадцятого року є важливою віхою у напрямі віднайдення правди, встановлення справедливості і притягнення до відповідальності винних у збитті літака. Судовий процес по звинуваченню чотирьох причетних до катастрофи малазійського авіалайнера ем ейч сімнадцять, збито над Донбасом, за оцінками юристів, триватиме чотири-п'ять років. Обвинувачені на початку суду Сергій Дубінський, позивний Хмурий, Ігор Гіркін, позивний Стрілок, Стрілков, Олег Пулатов, позивний Гюрза, і Леонід Харченко, позивний Кріт. двадцять третього березня двадцятого року з причини коронавірусу відкладено до восьмого червня двадцятого року. Суд було відкладено. Станом на травень двадцять першого року суд у Нідерландах повертається до справи ем ейч сімнадцять, визначатиметься з інспекцією. Зокрема, суд має визначитись з порядком інспекції місця реконструкції частин збитого літака на авіабазі Гілзерієн, яка запланована на двадцять шосте травня двадцять першого року. Окружний суд Гааги на засідання сімнадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року, доволі недавно, оголосив, що лише довічне ув'язнення буде достатнім покаранням для росіян Ігоря Гіркіна та Сергія Дубінського, а також українця Леоніда Харченка, які визнані винними в катастрофі рейсу ем ейч сімнадцять. Що ж, а на цьому сьогодні все. Я надіюсь, ви дізналися щось нове з цього відеоролику. Якщо це так, то поставте лайк, підпишіться на канал, залиште дзвіночок, щоб ви вчасно взнавали про новий мій відеоролик. Напишіть коментар про можливу тему мого нового відеоролику. Дякую за перегляд. Всього вам найкращого. Ще побачимось.